Отже, всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо вирішувати проблему поганої якості фото під час завантаження його на сайт. Отже, ви додаєте фото, проте бачите, що у вас відображається помилка, ваше зображення менше ніж шістсот на шістсот пікселів, завантажте, будь ласка, інше. Ми ось це завантажити не можемо. Перше питання, яке виникає, навіщо взагалі є ці обмеження? Для того, щоб ваші оголошення виглядали привабливо, ми їх всіх обрізаємо до певного розміру. І якщо розмір вашого фото менше, ніж шістсот на шістсот пікселів, відповідно, нам залишається, напевно, з деяких боків, де не вистачає пікселів, додавати чорні білі поля або розтягувати і деформувати ваше зображення. Відповідно, ні в першому варіанті, ні в другому ваше оголошення не буде виглядати з такими фото привабливими. І у потенційного покупця не буде виникати бажання відкрити це оголошення і зателефонувати рієлтору. Тому дуже важливо додавати фото правильного розміру. Отже, може бути таке, що фото зроблено на хороший телефон з хорошою якістю, проте кількість пікселів маленька. Через що це може бути? Перше, це ви пересилали фото з одного месенджера на інший, можливо, власник вам надсилав фото, і по дорозі надсилання якість фото зменшилась. Другий варіант – ви обрізали фото. Тому для того, щоб зберегти якість фото, рекомендую користуватися такими лайфхаками. Перший – завантажувати всі фото на Google Диск, і у будь-який момент ви зможете їх завантажити і опублікувати на сайті. Друге, попросіть власника надсилати вам фото, якщо він все-таки хоче через месенджер, надсилати через месенджер, проте у форматі файла, а не фото. І третє, старайтеся зменшити кількість кроків саме пересилання фото з одного пристрою на інший. Якщо ж все-таки зараз у вас немає можливості е, сфотографувати об'єкт заново або попросити у власника оригінал фото, то ви можете скористатися сайтом, який допоможе вам додати кількість пікселів на ваші зображення. Давайте перейдемо до практики, я вам підскажу, як це зробити. Отже, давайте перейдемо до практики. Бачите, я завантажила оголошення на сайт, проте ми бачимо помилку. Нам шкода, та ми змушені видалити одне фото, оскільки фото менше, ніж шістсот на шістсот пікселів. В принципі, ми бачимо, що фото гарно виглядає, проте пікселів не вистачає. Для цього ми переходимо на сайт I Love Image, натискаємо «Вибрати зображення».
Далі обираємо моє фото. Так, і бачимо, що розмір п'ятсот дев'яносто на тисяча сорок дев'ять пікселів. В принципі, сторона тисяча сорок дев'ять пікселів вона підходить, проте, бачите, не вистачило в іншій стороні десять пікселів для того, щоб завантажитись на сайт. І що ми робимо? Ми меншу сторону збільшуємо до шістсот десяти пікселів. Так, прописали. І бачите, висота підтягується автоматично, тому що затиснута кнопочка «Зберегти пропорції». Я вам рекомендую теж так обирати. І натискаємо кнопочку «Змінити розмір зображення». Чекаємо. Так. Завантажити змінені зображення. Все. Завантажилось. Тепер ми можемо перейти на форму додавання і натискаємо кнопочку «Додати фото». Бачимо, у мене створилось фото погана якість один. Так, додаємо. Все, бачите, фото додалося, все гаразд, і ви можете далі працювати. Також я нагадую про те, що посилання на сайт, де ми робили зміни з фото, буде прикріплене в описі до цього відео. На тому сайті ви зможете безкоштовно, без реєстрації робити зміни з будь-якими вашими зображеннями. Пам'ятайте, що розмір повинен бути не менше, ніж шістсот на шістсот. Краще брати декілька пікселів в подарунок для того, щоб при завантаженні розмір фото не зменшився. Я вам бажаю гарного дня, продуктивної праці і завжди пам'ятайте, що якщо у вас виникають питання, звертайтеся до нашої служби підтримки або вашого персонального менеджера, ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Гарного дня!